Хей! Всім привіт! Мене звати Юлія, і я вітаю вас на каналі Школи англійської мови EnglisHouse. Сьогодні ми детальніше хочемо обговорити іспит ен ем те з англійської мови. Тому, якщо ви плануєте вступ у дві тисячі двадцять третьому році, влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Як відомо, у дві тисячі двадцять третьому році абітурієнти, що планують вступ до ве ен зе, вже вдруге здаватимуть національний мультипредметний тест. Два предмети є обов'язковими і третій на вибір. Та серед них ми можемо знайти також англійську. То на що ж очікувати на іспиті? Насправді, іспит ен ем те з англійської мови містить чинну програму ЗНО з англійської. Проте іспит матиме лише дві частини – це читання та використання мови. Вони відомі нам як Reading та Use of English. Та також не буде частини письма та аудіювання, тому в цьому році не треба до них готуватися. Чи не круто, так? Всього в іспиті буде тридцять два завдання, відповідно до яких можна набрати від нуля до тридцяти двох балів, які в подальшому будуть переведені за шкалою від ста до двохсот балів. Серед цих завдань можна знайти ті, в яких потрібно буде обрати правильну відповідь, встановити відповідність або заповнити пропуски в тексті. Тож, які корисні поради я можу тобі дати до підготовки з ен ем те? Вчіться працювати з текстами швидко. Прочитання всього тексту буде займати дуже багато часу. Тому я пропоную скористатися технікою scanning. Що ж це таке? Ви переходите до запитань, на які потрібно дати відповідь, і скануєте, тобто шукаєте ключові слова. Ви можете навіть їх підкреслити. І потім ви шукаєте в тексті ті ж самі ключові слова. Тож не треба таким чином гаяти час на прочитання всього тексту. Збагачуйте свій словниковий запас. Особливу увагу приділіть фразовим дієсловам та сталим виразам. Вони мають назву collocations. Таким чином, вам буде легше знайти відповідність між словами та розуміти слова у контексті. А студенти EnglisHouse тренують та вивчають цю лексику на нашій платформі. А всю інформацію щодо нашої платформи та до нашої школи ти можеш знайти в описі під відео. Та також ви можете використовувати різні додатки та платформи, наприклад, такі як Quizlet, Bright або Memrise. Не забувайте також про граматику. Чинна програма ЗНО навіть містить перелік тем з граматики, на яку потрібно звернути увагу. Або попрацюйте з граматикою, яка викликає у вас труднощі. Наша порада звернути саме на ці теми свою увагу, тому що вони найчастіше зустрічаються у завданнях та тестах. А якщо ви хочете відео на якусь з цих тем, пишіть у коментарі. Ну і нарешті, тренуйтеся з тестами. Чим більше типовіших завдань та тестів ви будете робити, тим краще ви будете підготовані до іспиту. Також можете скористатися таймером, щоб зрозуміти, наскільки швидко ви робите завдання та тести. В описі ми хочемо з вами поділитися різними безкоштовними ресурсами з тестами з англійської мови. Шукайте під відео.
А якщо ви хочете вебінар на тему ен ем ті, пишіть у коментарях «Хочу вебінар». Тож, якщо ви вже готові розпочати підготовку до ен ем ті з англійської мови, ми запрошуємо вас на наші курси від школи EnglisHouse, де ми розкриємо всі секрети та покажемо всі стратегії, як отримати омріяні двісті балів. Набір на підготовку триває, а за промокодом SUPERЮЛЯ перше заняття буде безкоштовним. Тож мерщій на наш сайт english house крапка ю а та залишайте заявку на навчання. Але перед цим не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. З вами була Юля та школа EnglisHouse. Па-па!